Десята в Україні. Новини на ТVi. З вами Тетяна Чудаківська. Доброго ранку. Щонедень терористи зазнають чималих втрат у бою поблизу Маринівки. Сили АТО знищили 3 танки, 2 БТРи і 3 автомобіля бойовиків. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. Запеклі бої біля Маринівки не припиняються й досі. Українські військові успішно відбили уже 4 атаки противника. Терористи наступали під прикриттям важкої військової техніки. У бою є загиблі та постраждалі. Інформації про втрати з обох сторін поки немає. Минулої ночі бойовики обстріляли і блокпост сил АТО поблизу селища Металіст, що на Луганщині. За словами Тимчука, жоден український боєць у бою не постраждав. Тим часом президент Петро Порошенко надав статус учасника бойових дій усім задіяним в АТО. У списку як члени законних військових формувань, які беруть участь в операції, так і працівники підприємств, установ та організацій, які залучені до місії. Він підписав документ, що вносить зміни до закону про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту. Росія зафільмувала та оприлюднила докази того, як Росія обстрілює Україну з установок «Град». Кілька відео виклали в мережу інтернет мешканці міста Гуково Ростовської області. Знято воно з різних точок, на них добре видно, як з «Градів» ведеться масований обстріл у бік кордону.
Вот так вот весело в городе Гуково, ребята, хуячит град.
Для того, щоб відеодокази не були видалені, спільнота «Євромайдан» продублювала та зберегла їх на своєму каналі.
Вот так вот весело в городе Гуково, ребята, хуячит град.
50 полонених удалося звільнити унаслідок переговорів з бойовиками терористичних організацій ДНР і ЛНР. Про це повідомив генерал-полковник Володимир Рубан. За його словами, у полоні терористів ще залишаються близько двох сотень людей. Переговорна група на чолі з Рубаном увесь час спілкується із так званими керівниками терористичних угруповань, аби ті звільнили усіх полонених. Заступник голови Дніпропетровської облдержадміністрації Борис Філатов зауважив, переговорній групі надається уся необхідна технічна і організаційна підтримка. Європейська рада затвердила нові санкції проти Росії. Відповідне рішення було прийнято на вчорашньому засіданні дипломатів у Брюсселі. Обмеження запровадять проти осіб та компаній, які сприяли порушенню територіальної цілісності і суверенітету України. Їх список мають підготувати до кінця липня. ЄС також заморожує нові програми фінансової підтримки для Росії від Європейського інвестиційного банку. А Європейську комісію закликали переглянути програми співпраці з Росією.
Also Erstens ist es natürlich eine Vertiefung der Wirtschaftssanktionen.
Звісно, мова йде про поглиблення економічних санкцій. Підготування відповідного списку осіб – це теж свого роду економічне обмеження, але зараз все серйозніше.
Indirekt waren ja auch die personellen Listen gewisse Wirtschaftssanktionen, aber jetzt ist es eine Vertiefung.
Окрім того, у вівторок санкції проти Росії посилили США. Обмеження стосуватимуться деяких потужних компаній та банків. Список досить великий. Зокрема, обмеження торкнуться збройного концерну «Калашников», «Іжмашу», корпорації «Алмаз-Антей», КБ «Приборобудування», «Уралвагонозаводу». Крім цього, під дією санкцій «Газпромбанк», «Внешекономбанк», компанії «Роснефть» і нафтовий термінал у Феодосії. Щодо осіб, то у списку віцеспікер Держдуми Сергій Нєвєров, помічник президента Росії Ігор Щоголєв, міністр у справах Криму Олег Савєльєв, а також самопроголошений прем'єр-міністр ДНР Олександр Бородай. Володимир Путін, коментуючи санкції США, звинуватив Америку в агресивності. За його словами, ці обмеження заганяють відносини країн в глухий кут. Натомість Білий дім підкреслює, що Москва так і не зробила необхідних кроків до розв'язання кризи на сході України.
Now, meanwhile, we're going to
Ми продовжуємо підтримувати український народ.
they seek to determine their own future, even in the midst of this crisis.
Він прагне визначити своє майбутнє навіть під час цієї кризи. Ми пропонуватимемо сильну підтримку Україні, щоб допомогти їй стабілізувати економіку та захистити її територіальну цілісність.
And the United States will continue to offer our strong support to Ukraine to help stabilize its economy and defend its territorial integrity.
Чиновники знайшли новий спосіб заробити. Цього разу на журналістах. Наші кореспонденти звернулися до державного підприємства «Укрметртестстандарт», щоб домовитись про інтерв'ю. Для цього необхідно оформити офіційний запит. На сайті є готовий бланк, і там відкрито написано, що канал має заплатити за коментар. Нагадаю, підприємство державне і замість того, щоб вимагати грошей від журналістів, воно повинно регулярно і публічно звітувати про свою роботу. Наші кореспонденти зв'язалися із прес-службою за поясненням. І ось що їм відповіли.
У нас коментарі платні.
Телеканал буде за коментар платити, тобто, так?
Ну, типа да.
Ну, це не за послуги, це за, ну, плата за коментар.
Плата за коментар послуги у нас не йде як час, який витрачає фахівець на те, що надає вам коментар.
Скільки коштує коментар?
Це вирішує керівник.
Це всі новини на цю мить. Більше інформації вже за годину. Тож залишайтесь з ТVi. Побачимось.